Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки, лапки в тапки, ось такі. Домашні тапки, ліниві лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови. Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки, лапки в тапки, ось такі. Спортивні тапки, побігли лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови! Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки, лапки в тапки, ось такі. Балетні тапки, танцюють лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови! Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки, лапки в тапки, ось такі шпигунські тапки, крадуться лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови. Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки, лапки в тапки, ось такі. Джампери тапки, стрибають лапки. Один, два, три. Лови!